сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю – це багатофункціональні штани та кофти від брендів Crivit та Rock Trail. У лоті буде два кольори штани і два кольори кофтинок. Загалом у лоті шістнадцять одиниць, е, одинадцять буде штанів і решта п'ять це будуть кофтинки. Лот коштує три тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. Будуть бордові такі трансформери штанці, з них можна робити шорти. Вони йдуть на блискавці, приєднуються та від'єднуються. Також на блискавці кишені і одна така маленька бічна кишеня також на ніжці. Має такі липучки, можна зафіксувати собі талію. Ідуть на блискавці також і на гудзичку. А чорні штани йдуть класичні, вони вже не трансформери, звичайні з кишенями також на липучках. І кофтинки у двох кольорах. Це буде класична чорна з утепленням всередині, такі кишені, і така сама синя. Ось так вони виглядають. Штани йдуть у нас вологовідштовхувальні, ось такі для походів, трекінгові. І для замовлення такого лоту у нас їх лише два. Звертайтесь до менеджерів.